Дивіденди, проценти мали декларанти Гладковський, раніше Свинарчук Олег Володимирович, перший заступник секретаря Ер Ен Бе О, дев'ятсот чотирнадцять тисяч гривень. Хоча, знову ж таки, декларація, де я вам показував, у нього вказано, як нараховано, чи точно невідомо, що це за цифра, п'ять мільйонів триста тридцять сім тисяч двісті шістдесят три гривні. Ось така друга його цифра. І Костянтин Лікарчук, заступник голови Державної служби фіскальної, чотириста двадцять сім тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень. Серед найбільших дарунків, призів, виграшів можна зауважити міністра оборони Полторака Степана чотириста шістдесят чотири тисячі сорок одна гривня і членів сім'ї судді Конституційного суду Михайла Гультая тридцять тисяч гривень. Взагалі можна проаналізувати також дуже цікаве питання – це житло. Отже, не мають ніякого житла. Два судді Конституційного суду – це Олександр Литвинов та Ігор Сліденко, і перший заступник голови Державної виконавчої служби Ахундова Агія Абасівна. Зате найбільше житлової площі в сукупності мають сім'я Гладковського Олега Володимировича – це дві тисячі сто вісімдесят п'ять цілих дев'ять десятих квадратних метрів. Власне, на сім'ю немаленька площа. Сім'я Анатолія Матіоса, заступника генпрокурора, вісімсот тридцять три цілих вісім десятих квадратних метрів та Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ, сімсот вісімдесят шість цілих вісім десятих квадратних метрів. Це в сукупності вони мають по кілька квартир. Проте вражають уяву і деякі житлові площі, власний будинок або квартира, тобто один будинок або квартира. Найбільше мають Арсен Аваков, це квартира площею шістсот п'ятдесят сім цілих дев'ять десятих квадратних метрів. Шевчук Станіслав Володимирович, суддя Конституційного суду, орендує будинок, бо не має власного, площею п'ятсот п'ятдесят сім квадратних метрів. Члени сімей також мають немаленькі площі. Це члени сім'ї Гладковського Олега Володимировича мають будинок площею вісімсот шістдесят три квадратних метри та чотириста дев'ятнадцять квадратних метрів – це квартира. Дружина Анатолія Матіоса має будинок п'ятсот вісімнадцять квадратних метрів, ну і деякі інші. Тобто, порівняно з, з іншими громадянами, такі площі, ну, мають доволі велику різницю, можна сказати. Деякі декларанти мають по три і більше квартир. Не буду їх перераховувати, також є у вас в інфографіці, але зауважу, що, знову ж таки, якщо не розглядати детально статті декларацій, то, ну, невідомо, хто що має і хто приховує свої статки за членами сім'ї.